Інструкція до користування астрологічним календарем на 2026 рік. Нейтральним я позначила білі дні, це означає, що майже не утворюються ніякі аспекти або аспекти, які не досить потужні йдуть в день. Тобто це нейтральний день, в який ми можемо займатися своїми побутовими справами спокійно. Червоні дні позначені напружені аспекти, тобто день енергійно напружений може бути або від місяця, або від планет, які утворюють між собою аспекти, іде напруга. Це дні, в які потрібно бути вкрай обережними, аби не втрапити в якусь неприємну ситуацію або не вступити в якийсь конфлікт. Також ви побачите напівчервоні, напівзелені дні. Це означає, що аспекти дня будуть змінюватися, тобто присутні як гармонійні, так і негармонійні аспекти. Зелені дні – це в дню йдуть досить гармонійні аспекти і від місяця, і можуть іти від інших планет. Тобто цей день іде гармонійний для будь-яких наших справ. Якщо ви бачите ось таку блискавку, блискавка обозначає, що день травмонебезпечний, потрібно бути вкрай обережними, щоб не травмуватися і на дорозі. От, ну і також, щоб ні з ким не поконфліктувати. Ще, коли ви бачите два значка знаків зодіаку в день, це означає, що енергії дня теж змінюються, тобто місяць перебуває першу половину дня в тому знаку, який стоїть ближче до циферки, другу половину дня він переходить в інший знак і вже несе за собою зовсім іншу енергію. Тут ви знайдете по ключовим словам енергії дня маленькі підказочки, а вище піднятися ви можете прочитати, для чого сприятливий цей день. Коли місяць рухається по певному знаку, він несе певну енергію дня. І для чого сприятливі такі дні та як вони можуть впливати на нас, ви можете прочитати ось тут, трішечки вище. Також ви побачите такі руки. Руки обозначають, що цей день сприятливий для домовленостей, для переговорів, для зустрічей, для оформлення якихось документів, для важливих розмов, навіть подорожей. Тобто такі дні будуть досить сприятливі. Якщо вам потрібно назначити якусь зустріч або провести переговори, чи кудись поїхати, чи почати співпрацювати з кимось, то звертайте увагу на ось таке поєднання рук. Дівчинка в короні обозначає, що дні дуже добре підходять для б'юті-процедур, для догляду за собою, за своїм тілом, для походів в салони краси, для покупок, для змін іміджу, стилю і навіть для побачень. Тобто це сприятливі дні, в які ми можемо зайнятися своєю красою. От, або робити якісь комусь подаруночки або приємності. Ну і також отримувати від когось якісь приємні компліменти.
На півмісяць обозначає новолуння. Тут ви можете бачити, ось так позначається затемнення. Планета, яка стоїть в дню, це означає, що ця планета робить інгресію в інший знак. Далі ви спуститеся, можете прочитати про цей період, що несе, які енергії, що нам краще робити в цей період, коли планета змінює знак. Тут буде також описана інформація про затемнення, новолуння, повнолуння і головні аспекти. Аспекти позначаються двома планетами і між ними стоїть значок. Вище ви можете піднятися і прочитати кожен цей значок, що він означає. Чи це йде напружений аспект, чи це йде гармонійний аспект. Ось тут опис планет, як вони називаються між собою. Ну, тут ви бачите сонячне затемнення, значок, місячне затемнення, напружений день, нейтральний день, гармонійний день, коли енергії змінюються, підвищена напруга, тобто травмонебезпечний період, повнолуння та новолуння. От, бачите, аспекти, які утворюються між планетами в цей день, для чого цей день нам більше підходить, коротенькі підсказочки, повнолуння. Планета, біля якої стоїть буквочка R, обозначає, що планета переходить в свій ретроградний рух. Тобто вона рухається в зворотньому, починає рухатися в зворотньому напрямку. І нижче ви теж прочитаєте про цей період. Якщо ви бачите біля планети буквочку S, це означає, що планета стаціонарна і вона виходить зі свого ретроградного руху, починає рухатися вперед. Тобто, поки пару днів планета буде стаціонарна. Планета стаціонарна, коли заходить в ретрорух і коли виходить. Але я тут позначила для розуміння того, щоб ви знали, що планета вже виходить з свого ретроградного руху, саме такою стаціонарністю. Далі ви знайдете опис цьому всьому. От, ну, тобто планета в день, це означає, що планета робить інгресію, буквочка S означає, що планета виходить зі свого ретроградного руху, біля планети буквочка R означає, що планета йде в свій ретроградний рух. Ну і всі головні аспекти також ви знайдете тут, і їхній опис. Ось Сонце в нас робить інгресію в інший знак, переходить. Тут Меркурій іде в ретроградний рух, так, але день добре підходить для походів в салони краси, ідуть від Венери гармонійні аспекти в нас на цей день. Так, бачите, зеленим дні гармонійно обозначені, ну і коротенькі підсказочки на кожен день, описи по кожному періоду, що обозначають ці аспекти, переходи, новолуння, повнолуння, що нам краще робити в цей період. Також в календарі буде повністю по декадам розписаний рік для знаків зодіаку, головні сфери життя, які будуть Задіяні в 2026 році та рекомендації для кожного знаку зодіаку. В кінці календаря ви знайдете ось такий знімок, це головні аспекти року на 2026 рік. Червоним обозначені негармонійні аспекти і періоди, зеленим гармонійні аспекти і періоди, які вони діють. Синім це буде аспект з'єднання, який може програватися як в плюс, так і в мінус. От, ну і як бачите, більше в нас переважають гармонійні аспекти в році, тому маємо надію, що ситуація в світі буде покращуватися і нарешті буде закінчення бойових дій і війн, і всі люди будуть повертатися, наші чоловіки, додому. От, ось так, такі у нас загальна енергія року, як ви бачите, від головних вищих планет, соціальних планет. Ну і тут я ще включила аспекти Марсу, тому що вони теж впливові, теж діють, ідуть більш-менш позитивні. Тобто більше рік у нас такий переважає енергія вогню і повітря. І цей рік у нас досить буде інтенсивний, досить швидко будуть відбуватися зміни. Але маємо надію, що зміни будуть в кращу сторону, так як переважає більшість гармонійних аспектів. От, це може бути чудовим подарунок, ви можете його роздрукувати і подарувати комусь на Новий рік або додати до подарунку на день народження. Я думаю, ви, ну, це такий собі буде цікавий досить подарунок. От, можете здивувати людину, але це такий собі навігатор на цілий рік.